Вітаю, друзі, ми з України. Вітаємо вас на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І хочу вас запитати, а чи підписані ви на наш канал? Якщо так трапилося випадково, що ви не підписані, підпишіться, будь ласка, і ви будете отримати завжди своєчасну, професійну, потрібну інформацію, що робити на ваших полях, щоб отримати не просто високий врожай, а високий і стабільний прибуток. Друзі, якщо ви підписані, поширте інформацію між вашими колегами, друзями, аграріями, хто не підписаний. Хай також підпишеться. І лайки, друзі, лайки, це ж не дуже важко. Лайки дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною для більш широкого кола аграріїв. Друзі, річ сьогодні піде в нашій рубриці просто про бур'ян, про вовчок, Оробанхе кумана, якщо говорити латинською назвою. Це небезпечний паразит, який може забирати до 50-100% врожаю. Аграрії, хто з півдня України, хто нас слухають, вони це чудово розуміють. Можливо, аграрії ще на сході України і на Західній Україні ще не відчули цієї небезпеки. Але я впевнений, що і там ця небезпека може вже давати загрозу для посівів соняшнику. Через те, що насіння надто дрібне, воно переноситься вітром на сотні кілометрів. А саме небезпечно те, що техніка, яка працює на полях, і послуги, які надаються по збиранню, по обробітку ґрунту, воно залипає до знарядь і таким чином також може передаватися на те чи інше поле в Україні. Друзі, що ще цікаво сказати про вовчок? Перша раса була ще відома з 1926 року. Потім вона протрималася десь років 30-40, з'явилася нова друга раса. На сьогоднішній день вже відомо 7 рас вовчка. І гібриди вже є стійкі до цих 7 рас. Але вже знайдена інформація нами особисто, що вже з'являються і нові раси. Є вже нова раса Ай, так звана раса восьма, яка вже може заражати навіть ті гібриди, які стійкі до 7 рас. Я мав особисто нагоду бути присутнім на міжнародному симпозіумі по захисту посівів соняшнику від вовчка, який відбувся в 2014 році в Іспанії в Кордобі. І вже тоді вчені всього світу вони били в колокола, що вовчок він через десятки років буде представляти дійсно надто сильну загрозу для всіх посівів. Через те, що його мутації щорічно, він мутує щорічно, з'являються нові раси, нові біотипи, які появляються на вже стійких гібридах. І тому, друзі, як боротися із цією небезпекою? А небезпека дійсно велика. Уже 2-3 пагона вовчка можуть забирати на рослині до 1-2 центнерів, а трапляється їх і понад 100. Ця рослина, вона не має хлорофілу, тобто не фотосинтезує. І спеціальними присосками, гаусторіями присосується до кореневої системи соняшнику і забирає, перш за все, вологу, поживу, енергію. Листя зав'ядає, і соняшник втрачає і кількість насіння, і масу тисячі насіння. Сьогодні існують ряд методів боротьби з вовчком. Насамперед, це агротехнічний, так звана сівозміна. Але враховуючи те, що насіння зберігається до 20 років в ґрунті, то сьогодні важко регулювати чисельність вовчка на полі. Далі з'явилися, як ми вже говорили, стійкі. Спочатку це були стійкі сорти, які селекціонери знаходили серед диких рослин соняшнику і потім виводили нові генотипи. Потім вже з'явилися стійкі гібриди. Сьогодні дуже багато в цьому плані роблять такі селекційні компанії, як Піонер, Сінгента, Штрубе, Лімагрейн, ну і інші, які працюють над створенням нових стійких гібридів до нових рас. Але, друзі, найбільш ефективним сьогодні методом є поєднання вирощування стійких до певних рас. Я повторю ще раз, до певних рас. Через те, що вже ті 5 рас A, B, C, D, E, вони існували вже багато років, з'явилися вже нові раси F, J, я вже говорив про расу I. Тому необхідно комплексно підходити до проблеми. І, можливо, і сівозміну треба дотримуватися сівозміни. І вирощувати стійкі гібриди і вносити гербіциди із класу імідазолінонів, так звана система «Чисте поле Creal Field», тобто гербіциди на основі імізамокса, імізотапіра, ну, Євролайтінг, Євролайтінг Плюс, і знищувати цей паразит. Тому, друзі, ви сьогодні отримали інформацію про вовчок, Оробанхе кумана. І знайте, що якщо у вас його не було в минулому році, це не значить, що його може не бути в цьому році. Тому проводьте постійно моніторинг, слідкуйте. І якщо ви впевнені, що на вашому полі вже з'їсть вовчок, обов'язково плануйте гібриди, які стійкі до євролайтінгу чи Євролайтінгу плюс. Оце, друзі, така інформація вам про цей небезпечний бур'ян, паразит. Ще раз повторюсь, хочете знати більше, отримувати своєчасну хорошу корисну інформацію, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки, лайки, лайки дадуть можливість інформацію піднімати догори. Як завжди, коментуйте, задавайте запитання, ми будемо старатися дати своєчасні відповіді. Ну, тільки запитання, шановні аграрії, адекватні. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Бажаємо нам всім перемоги, миру, добра, злагоди, вам стабільних високих врожаїв, а насамперед прибутків. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!
Стоп, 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 стоп.
У мене з'явилося запитання. Я думаю, що і у інших наших глядачів теж може з'явитися запитання. Ти казав, що треба сіяти євролайтінговий соняшник, так? В боротьбі з заразихою.
Да, щоб потім знищити вовчок.
А якщо ми посіяли звичайний соняшник і на ньому з'явився вовчок, ми щось можемо зробити в перший рік?
Ну, якщо на звичайному соняшнику з'явився вовчок, то тут уже нам може допомогти або мушка фітоміза, так званий гіперпаразит, тобто фітофаг, той, який з'їдає, але він так собі, плюс-мінус там ефективність 10-20%. Але вже щось зробити проти вовчка вже неможливо. Він свою справу зробить. Він забере енергію, вологу, поживні речовини і знищить урожай.
Просто треба знати, що на наступний рік Треба сіяти євролайтінговий соняшник.
Якщо ми не дотримуємося сівозмін, а хто сьогодні її дотримується? Сіють соняшник вже на другий, на третій рік, на четвертий. А що сіяти? Сьогодні єдина прибуткова культура — це, можливо, ріпак, соняшник, і то, якщо маємо ціну, ну, вартість на насіння нормально. То, в принципі, ми радимо, якщо ви знаходитесь на півдні України, в центрі України, або в регіонах, де є велика загроза виникнення вовчка, то розміщуйте гібриди стійкі до 5, а навіть навіть 7 раз вовчка. І то плануйте ще вносити і Євролайтінг, чи Євролайтінг Плюс. Через те, що цей паразит може нанівець звести всі ваші очікування.
Виникає інше запитання після цього. А після євролайтінгового соняшнику можна сіяти пшеницю?
Можна сіяти пшеницю. Є рекомендації виробників, але необхідно дивитися за вмістом гумусу в полі, за кількістю опадів і за обробітком ґрунту. Якщо ми сіємо по нулю вся технологія, то це небезпечно, ми можемо мати сильну фітотоксичність. Але якщо ми отримуємо понад 200 мм опадів там, в західних регіонах і інших, і якщо ми проводимо ту ж саму оранку на глибину там, 25-22 см, ну, відповідно під сівбу озимої пшениці, і проходить там певний термін, там, до 4 місяців, як після внесення, як виробник рекомендує, то тоді ну, важко сказати на 100% гарантія, що може бути не бути небезпеки. Але необхідно завжди радитися. Ми завжди даємо пораду, зверніться, будь ласка, до виробників і Євролайтінгу, відповідно компанія BASF, і до виробників того чи іншого гібриду. І сьогодні є багато лабораторій, які можуть зробити вже перед сівбою пшениці наявність імізамоксу, імізатапіру в ґрунті. Тобто можна додатково підстрахуватися і ще й зробити аналіз.
Дякую.